Коли лежиш в полі лицем до неба і вслухаєшся в многоголосну тишу полів, то помічаєш, що в ній щось є не земне, а небесне. Щось наче свердлить там небо, наче струже метал, а вниз спадають тільки дрібні просіяні згуки. Ниви шумлять навколо і заважають. Жену від себе голоси поля, і тоді на мене, як дощ, спадають небесні. Тоді пізнаю, все жайворонки, все вони, невидимі, кидають з неба на поле свою свердлячу пісню, дзвінку, металеву й капризну, так, що вухо ловить і не може зловити її переливів. Може, співає, може, сміється, а може, зайшлося від плачу. Чи не краще сісти й тихенько заплющити очі? Я так і зроблю. Сідаю, круг мене темно. Блискають тільки гострі колючі згуки, і дрібно сиплеться регіт на металеву дошку, як шріт. Хочу спіймати, записати у пам'яті, і не виходить. От-от здається, тюї, тюї, тюї. Ні, зовсім не так. Твію, тьох, тьох. І не подібно. Як вони оте роблять, цікаво я знати. Б'ють дзьобами в золото сонця, грають на його промінях, наче на струнах, сіють пісню на дрібне сито і розсівають за нею поля. Розплющую очі. Тепер я певний, що з того посіву зійшла срібна сітка вівсів. Гнеться й блищить, мов шабля, довговусий ячмінь, пливе текуча вода пшениці. А згори сипле та й сипле, витрушує душу з дзвіночків, струже срібні дошки і свердлить крицю, плаче, голосить і сіє регіт на дрібне сито. Он зірвався один яскравий згук і впав між ниви червоним куколем. Я вже більше нічого не годен слухати. Та пісня має у собі щось отруйне, будить жадобу. Чим більше слухаєш, тим більше хочеться чути. Чим більше ловиш, тим трудніше зловити. Тепер я бігаю в поле й годинами слухаю, як в небі співають хори, грають цілі оркестри. Вночі прокидаюсь, сідаю на ліжко й напружено слухаю, як щось свердлить мій мозок, лоскоче серце і тремтить біля вуха чимось невловимим. Тюї, тюї, тюї. Ні, зовсім не так. Цікаво я знати, як вони оте роблять. Врешті таки підгледів. Сіра маленька пташка, як грудка землі, низько висіла над полем.
Тріпала крильцями на місці напружено, часто і важко тягнула вгору невидиму струну від землі аж до неба. Струна тремтіла й гучала, тоді, скінчивши, падала на землю, падала униз, натягала другу з неба на землю, єднала небо з землею в голосну арфу і грала на струнах симфонію поля. Все було прекрасно.